Христу. Кожен християнин є свідком Ісуса Христа. Кожна людина, яка послідувала за Христом, у неї в серці є таке прагнення розповісти людям про спасіння. Це Бог дає таке святе занепокоєння в наше серце, щоб ми розповідали всім оточуючим про спасіння, яке людина може мати у Христі. І це бажання заклав Бог в наші серця після нашого покаяння, навернення до Бога. І як же нам правильно нести оцю вістку спасіння людям, так, щоб це служіння було приємно Богові, так, щоб це служіння було прийнято Богом? Яким має бути вірний свідок Ісуса Христа? І сьогодні ми розглянемо на прикладі Івана Хрестителя якості вірного свідка Ісуса Христа. Ми відкриємо Євангелія Івана, перший розділ, місце Святого Письма, Євангелія Іоанна, перший розділ, з 19 по 27 вірш. А це ось свідоцтво Іванове, як юдеї послали були з Єрусалиму священників та левитів, щоб спитали його, хто ти такий? І він визнав, і не зрікся, а визнав, я не Христос. І запитали його, а хто ж? Чи Ілля? І відказує, ні. Чи пророк? І віддав відповідь, ні. Сказали ж йому, хто ж ти такий? Щоб дати відповідь тим, хто послав нас, що ти кажеш про себе самого? І відказав, я голос того, хто кличе, в пустині рівняйте дорогу Господню, як Ісая пророк заповів. Посланці ж із фарисеїв були. І вони запитали його та сказали йому, чого ж ти хрестиш, коли ти не Христос, ні Ілля, ні пророк? Відповів їм Іван, промовляючи, я водою хрещу, а між вами стоїть, що його ви не знаєте. Він той, хто за мною йде, хто до мене був, кому розв'язати ремінця від узуття його я не гідний. У перші 18 віршів цього послання це якби пролог, це вступ такий. Там основні богословські теми, які будуть в цій книзі. А от з 19 вірша вже починається, безпосередньо починається оповідання. І оповідання, розповідь починається з розповіді про служіння Івана Хрестителя, який був, можна сказати, великою людиною. Серед всіх пророків Старого Заповіту він був найбільший. Ісус дуже любив служіння, дуже любив Іоанна Хрестителя, і тому що він дуже вірно свідчив про Ісуса Христа. Він фокусував не на собі увагу людей, а на Христі.
Він був вірним свідком Ісуса Христа, фокусуючи погляд не на себе, а на Христа. Тому от якраз на прикладі Івана Хрестителя я б хотів, щоб ми сьогодні подивилися три ознаки або три якості вірного свідка Ісуса Христа. І перша ознака вірного свідка Ісуса Христа – це смирення. Це смирення. Іван, він був священницького роду, ми знаємо з Євангелія від Луки. Його поважали. І навіть, ви знаєте, така поважна делегація прийшла, можна сказати, з Синедріону, щоб з'ясувати, чому він так себе поводить, щоб роз'яснити, чому він так одягається, чому він носить такий одяг, чому він так харчується дивно, чому він проповідує і хрестить у пустелі. І от вони приходять, вони задають йому таке запитання. От перше запитання: хто ти такий? Це запитання більш не про походження Івана Хрестителя, а скоріш за те, воно якби може, якщо перефразувати, за кого ти себе маєш? Чому це ти робиш? Хто тобі дав такі права робити так? І Іван, він відразу відповідає, він каже: я не Христос. Тому що були люди, які вважали Івана Христом. Івана Хрестителя вони вважали за Месію. Ми можемо прочитати Євангеліє від Луки, 3 розділі 15 вірш. У серцях людей була така думка. Вони вважали його за Христа. Навіть там є такі згадки у Климента, він пише, що навіть в 250 році, що деякі люди проповідували, що Іван, він був Месією, він був Христом. То була така думка у людей. Люди вважали, можливо, люди вважали його за Христа, але він відповідає: я не Христос. Тобто прийшли фарисеї, можливо, у них такі були думки, хто він такий? Чи він Христос? Чи він Ілля? Чи він той пророк, про якого було написано у повторенні закону? Друге питання, яке вони ставлять, чи ти Ілля? Це питання поставлено на підставі Малахії, книга Малахії, 4 розділ, 5 вірш, де написано, що Бог каже: ось я пошлю вам пророка Іллю, перше ніж день Господній настане, великий страшний. Євреї, вони дуже чекали і дуже поважали Іллю. Це був дуже самий величний такий пророк. І навіть, знаєте, є такі згадки, от коли між ними виникали якісь суперечки, якісь вирішення були спірних питань, ну, такі питання були, які неможливо було вирішити, там грошові якісь питання, що не знаю, хто власник тих грошей. І навіть вони казали так, що рішення відкладається до приходу Іллі. Навіть таке було у них, знаєте, воно так висловлювалося. Коли не могли розрішити якісь питання, вони казали, рішення відкладається до приходу Іллі. І от прийшов Іван, він ходить, він зовні схожий на Іллю. Він каже: хто ти такий? Чи ти Ілля? Він каже: ні. І В Матвія в 11 розділі 4 вірш Ісус каже: «Коли хочете знати, то Він і є Ілля, який має прийти». Здається, що якби трошки як протиріччя. Ні, Іван він не був Ілля, він прийшов в дусі і силі Іллі. І оці слова, що Христос каже, можна якби, іншими словами пояснити, що якби євреї прийняли Христа, тоді пророцтво пришестя Іллі виповнилось в Івані Хрестителі, який сам не був ним, але служив його дусі і силі. Але ж євреї вони не прийняли Христа. Тому це пророцтво по Іллю, воно в Івані Хрестителі не виповнилося. Мабуть, воно виповниться вже, коли будуть оці два свідки в останні часи перед другим пришестям Христа, у служінні отих двох свідків, скоріш за все. І третє запитання вони йому ставлять: чи ти пророк? Це питання поставлено на підставі повторення закону, 18 розділ, 15-18 вірш. Ми всі пам'ятаємо, хто читає, хто знає, що Бог завжди казав, що прийде пророк, прийде наступний пророк. Завжди євреї чекали пророка, який прийде. Це були слова про Ісуса Христа. Той пророк, це Христос мав прийти. І євреї чекали того пришестя, того пророка. І вони питають у Івана, чи ти пророк, якого ми чекаємо? І Іван відповідає: ні. Сказали ж йому, хто ж ти такий, щоб дати відповідь тим, хто послав нас? Що ти кажеш про себе самого? От Лютер, він каже, що от на тому місці тон їх запитань змінюється. Вони починають погрожувати йому. Вони кажуть, хто ж ти такий? Чому ти так себе ведеш? Хто дав тобі таке право проповідувати, хрестити народ? І на що Іван відповідає їм? Я голос. Я голос того, хто кличе. Це, ви знаєте, це дуже хороший урок смирення. Уявіть собі такі обставини. Людина, чоловік проповідує в пустелі, багато людей приходить до нього, сотні, можливо, тисячі людей. Приходить така поважна делегація, таких, знаєте, дуже високих начальників. І вони ставлять його в один рівень з такими людьми, як навіть Месія, пророк, Ілля, з такими, знаєте, стовпами. А Іоанн що він каже у відповідь? Він каже, я ніхто, я нуль, я тільки голос, я тільки звук у пустелі. Він каже, я не гідний розв'язати ремінця на взутті Ісуса Христа. Він каже, от Він, що був зі мною, він стає поперед мене. Він переводить погляд з себе на Христа. Він каже, от Христос. І я кажу, я не гідний навіть ремінця на його взутті розв'язати.
Ви знаєте, було у равінів таке прислів'я. Учень може робити для свого учителя всю роботу, все те, що робить слуга, але він не повинен розв'язувати ремінця його взуття. Тобто учень для свого вчителя, для равіна, має робити всю роботу, але тільки не розв'язувати ремінця. Тому що оця робота, розв'язати ремінець – це приниження. Це дуже така, знаєте, найнижча робота для найнижчих таких рабів. Для самих таких, сама така брудна, можна сказати, робота, сама, як приниження. І Іван каже, я нуль. Христос, от він. А я нуль, я тільки звук, я тільки голос, я не гідний навіть ремінець його розв'язати. І ви знаєте, Лютер тут дуже, Лютер, коли коментує, Мартин Лютер коментує цей текст, він дуже так цікаво пише такі слова. З якою серйозною спокусою зіткнувся тут Іван, маючи можливість привласнити собі славу? Який урок віри і смирення він подав, подолаючи цю спокусу? Іван був смиренним. І це перша якість, перша ознака вірного свідка Ісуса Христа. Ви знаєте, брати і сестри, що смирення, воно пов'язане з радістю. У третьому розділі Євангелія Івана ми читаємо такі слова. Третій розділ 26 вірша по 30. І прийшли до Івана вони і сказали йому: «Учителю, той, хто був із тобою по той бік Йордану, про якого ти свідчив, ото хрестить і він, і до нього всі йдуть». Іван відповів і сказав: «Людина нічого приймати не може, як її з неба не дасться. Ви самі мені свідчите, що я говорив, я не Христос, але посланий я перед Ним. Хто має заручину, той молодий, а дружко молодого, що стоїть і його слухає, дуже тішиться з голосу молодого. Така радість моя оце здійснилась. Він має рости, я ж маліти». Іван, він радів, як дружка на весіллі. Його радість, це була радість, яка походить від радості друга. Це радість не своєму успіху, а успіху ближніх. Іван Хреститель міг радіти в загасаючому служінні. Його служіння мало порухатись від більшого до меншого, від популярності до меншої популярності, від більшого впливу до меншого впливу, від визнання його всіми людьми до занепаду, до зникнення.
Уявіть себе на його місці. От уявіть, наприклад, ви почали займатися учнівством. У вас з'являється багато учнів, ви маєте якийсь успіх у цій справі. І тут раптово з'являється якийсь інший вчитель, більш такий розумний, більш талановитий, і всі учні ваші починають переходити до нього. І ви знаєте про це, ви бачите це. І ви працюєте для того, щоб це скоріше відбулося. І ви дуже і дуже радієте від цього. Іван Хреститель міг радіти, коли вплив ближнього зростає, а його особистий вплив занепадає. Все менше людей йде за Іваном, а все більше людей йде за Христом. Все менше людей хрестить Іван, все більше людей хрестять учні Ісуса Христа. Все менше людей приходить послухати проповідь Івана, все більше людей йде слухати вчення Ісуса Христа. І у всьому цьому Іван щиро, глибоко, від всього серця він радіє. І це дуже важлива якість для христових служителів, для христових робітників. Ви знаєте, працювати поруч з обдарованими служителями може тільки подійсно смиренна людина, по-справжньому смиренна людина. Часто вся увага, вона зосереджена от на таких навидних, на служителях, на пасторах, а от їх помічники, секретарі, які дуже важко працюють, там, відповідають на пошту, різні там коригують їх книги, там, виконують якісь доручення, щоб звільнити Божу людину, щоб пастор міг займатися словом. От. Це, знаєте, таке, якщо ви, лишаючись в тіні, радієте благословінням того служіння, залишаючись не побаченими ніким, то ви знаєте, що таке смирення. Якщо ні, тоді ви гордець. Той, хто здатний радіти успіху ближнього, як своєму власному, той виявляє смирення. Той, хто не здатний, виявляє гордість. Перевіримо свої серця. Якщо, наприклад, ви неодружений брат або незаміжня сестра, чи радієте ви, коли хтось з ваших знайомих скоріше за вас одружується або виходить заміж? Або нарікаєте в серці, думаєте, чим я гірший? Зовні, можливо, ви виявляєте якусь радість. Зовні намагаєтесь показувати радість, але в серці нарікаєте, чому? Чому так зі мною? Або якщо у нас якісь проблеми особисто там, або здоров'я, або проблеми зі зовнішністю, з роботою. Чи радіємо ми, спостерігає успіх інших от в цьому?
Якщо, наприклад, от ми знаходимося в матеріально скрутному становищі, чи радіємо ми тим людям, які мають успіх в тому? Якщо, наприклад, ми потребуємо житла, у нас нема житла, а хтось собі купує дім або купує квартиру, чи можемо щиро від серця радіти? Або ми б хотіли якось там покращити своє харчування, хтось дуже добре харчується, а ми того не можемо собі дозволити. Чи можемо ми від серця дуже щиро радіти за цю людину? Смирення, воно радіє, гордість бунтує. Підведемо такий підсумок. Нездатність радіти успіху ближнього на тлі відсутності подібного успіху особисто у себе є ознакою злого, самозакоханого, гордого і несмиреного серця. Іван Хреститель – це великий приклад смирення. Він був здатий від всього серця радіти, спостерігає занепад свого служіння, згасання свого служіння на тлі зростання служіння Ісуса Христа. Нам усім треба пам'ятати про те, що Бог гордим противиться. І смирення – це саме найперша якість вірного свідка Ісуса Христа. Друга якість вірного свідка Ісуса Христа, друга – це правдивість, чи чесність. Зверніть увагу, Івана питали, чи ти не Христос, чи ти не Ілля, можливо, ти пророк? На всі питання Іван відповідав максимально правдиво, максимально чесно, ані трохи не перебільшуючи свою роль, своє служіння. Іван Хреститель не хотів бути більшим, здаватися більшим, ніж він є насправді. Він був абсолютно правдивим в тому питанні. Іноді, ви знаєте, є така спокуса. Христові служителі, робітники, вони хочуть здаватися більшими, ніж вони є насправді. І чесність переступається, коли, наприклад, перебільшується кількість навернених. Чесність переступається, коли перебільшуються масштаби служіння. Чесність, правдивість переступаються, коли перебільшується своя освіта і так далі, і багато іншого. Будьмо чесними свідками Ісуса Христа. Нечесність, вона не допоможе збільшити вплив нашого служіння. Третя ознака вірного свідка Ісуса Христа – це сміливість у викритті гріха. Ви знаєте, хрестити євреїв, призивати їх до покаяння – це було, знаєте, дуже сміливе служіння. Тому що що таке було, ви знаєте, хто читав Старий Заповіт, ви знаєте такий обряд, так? Що таке було погрузитися в воду, хреститися? Хто мав це робити? Це мало робити прозелити, язичники, погани, які приєднувалися до народу Божого, і вони мали пройти такий обряд, погрузитися у воду. Цим якби вони, якби символізували свою причасність до народу Божого. І ми бачимо тут, що Іван Хреститель, він якби в один рівень ставить поганів і євреїв. Євреї, які себе вважали дітьми Авраама, які себе вважали такими, знаєте, хорошими віруючими людьми, він їх ставить на рівень язичників. Хрестити єврея, то, знаєте, провести, порівняти його з поганом. То якби їх поставити однаковими перед Богом, і ті, і ті грішники, то сказати, що єврей, та Божа людина, то якби представник Божого народу, він вже як поган, як язичник, йому треба каятись, йому заново треба стати євреєм. Це було дуже сміливе служіння. І якщо ми почитаємо от той самий момент, коли прийшли фарисеї, але який описаний в Євангелії Матвія, 3 розділі, 7 вірш, як дуже сміливо Іван Хреститель каже до тих фарисеїв. Він каже: «Роде зміїний, хто у вас надоумив тікати від гніву?» Пам'ятаєте, роде зміїний. Це дуже сміливі слова. Пам'ятаємо, як Іван свідчив перед Іродом. Знаєте, от перед такою людиною, дуже такою величною, дуже такою поважною, маючою таку, знаєте, владу, відкривати гріх такої людини – це небезпечно для життя. Це можна просто, вона може тебе вбити. Чим, власне, закінчилось життя Івана Хрестителя? Він не боявся відкривати гріх Ірода, за що Ірод його і стратив потім. Так і закінчилось його життя. Але він був вірний. І якість, ще одна якість, третя якість вірного свідка Ісуса Христа – це є сміливість у викритті гріха. Перевіримо своє серце. Чи є я сміливим у викритті гріха? От коли я говорю з невіруючими людьми, чи говорю я визначено, вказуючи їм на їх небезпеку, вказуючи їм на їх гріховність і провину перед Богом? Якщо ні, якщо ми якось двозначно говоримо, ухильно, уникаючи розмов про гріх, про пекло, про Божий суд, ми не є сміливими свідками Ісуса Христа. От коли ми зустрічаємося з людьми, які неправильно розуміють Святе Письмо, вони лжевчителі, чи вказуємо ми їм відкрито на єресь, тому що вони заблукали у своєму вченні? Чи говоримо ми, чи вказуємо їм на правдивий шлях? Якщо ні, якщо ми говоримо з ними про все, що завгодно, крім їх проблем і помилок, то, скоріш за все, ми і я, ми є просто боягузливі свідки Ісуса Христа, а не сміливі свідки.
І на закінчення я б хотів сказати, Бог, Він бажає бачити нас такими ж скромними, такими ж смиренними, чесними, сміливими у викритті гріха, яким був Іван Хреститель. Як правильно свідчити про Ісуса Христа? Яким має бути вірний свідок Ісуса Христа, щоб Його служіння було прийнято Богом, щоб Його служіння було приємно Богові? Бог бажає бачити нас такими самими, як Іван Хреститель, такими ж смиренними, чесними, сміливими у викритті гріха. Якщо ми не можемо щиро, глибоко від усієї душі радіти успіхом, благословінням ближніх, ми проявляємо гордість. Якщо ми перебільшимо масштаби та важливість нашого служіння, ми проявляємо нечесність. Якщо ми не викриваємо сміливо гріх і єресь, ми проявляємо брак сміливості. Служіння в такому стані Богові не потрібно, воно згорить в день Божого суду. Служіння в такому стані, воно ганьбить Боже ім'я. Вивчаємо служіння Івана Хрестителя. Давайте полюбимо його, наслідуємо йому, будьмо такими ж вірними, яким був Іван Хреститель. Йому за все слава, Господу за все слава. Амінь.